Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Нарешті це сталося. Офіційний анонс нової Mortal Kombat. Чергова гра серії, як і було передбачено, отримує в назві цифру один і перезапустить всесвіт гри. Але що ще крутіше, нова ем ка вийде відносно скоро. Скорпіон, Саб-Зіро, Кітана, Меліна, Лю Кан і всі інші знайомі герої продовжать виривати один одному кишки, ламати кістки і розбивати голови об асфальт. Розробники обіцяють нову бойову систему, свіжі ігрові режими і небачені раніше фаталіті, а сюжет дасть змогу інакше подивитися на звичних персонажів Mortal Kombat. Гра вийде дев'ятнадцятого вересня на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series і Nintendo Switch. Учора в Steam і Epic Games дали ранній доступ до Outlast Trials, і він успішно стартував, дев'яносто шість відсотків позитивних оглядів. Гра містить усі основні фічі, але багато чого в ній все ще немає. Автори мають намір додавати нові випробовування, навички ворогів і можливість кастомізації. А повноцінний реліз відбудеться колись цього року. Видавництво Take-Two виклало свіжий фінансовий звіт. А як ми знаємо, в таких звітах навпроти дат частенько проскакують цікаві тайтли. Так ось Take-Two вказала, що з нетерпінням чекає настання дві тисячі двадцять п'ятого фінансового року, так як він стане початковою точкою для нового етапу в житті компанії. За прогнозами аналітиків, реліз кількох проривних ігор дасть змогу заробити понад вісім мільярдів доларів чистими надходженнями, але видавець зможе виконати план тільки якщо представити щось справді варте уваги, наприклад, якусь там gta шість, але це не точно. Тим більше, що потенційними блокбастерами можуть стати і нова Мафія від Hangar тринадцять, і проект під назвою Judas від Кена Левіна, та четвертий Bioshock від Cloud Chamber. Усі вони перебувають під крилом Take-Two, і я навіть не знаю, на яку з цих ігор чекаю більше. Мабуть, Red Dead Redemption три. В Epic Games Store повторно роздають Death Stranding, так що якщо не встигли забрати раніше, хапайте зараз. Роздача стартувала одночасно з великим розпродажем, який триватиме до п'ятнадцятого червня. Але на цьому ще не все. В Steam можна також безкоштовно забрати оригінальну, нередуксовану Metro Last Light. Ці роздачі закінчаться двадцять п'ятого травня. Після зливів і спекуляцій Universal Pictures виклали такий трейлер фільму по фнаф під назвою Five Nights at Freddy's. Він коротший за той, що був у зливі, але зате є свіжі кадри. Суть знайома. Головний герой влаштовується працювати охоронцем у піцерію з моторошними аніматроніками, але вночі відбувається щось таке, до чого не готують сторожів. Екранізацію пустять у прокат двадцять сьомого жовтня, одночасно в кінотеатрах і на стрімінгових сервісах. Ніколас Кейдж з'явиться у Dead by Daylight. Ну ось в ролі кого – це важливе питання. З одного боку, актор може чудово зіграти мисливця, а з іншого його показують скоріше як протилежну сторону конфлікту. З третього, навіть на жертву він не тягне. Все проясниться вже п'ятого липня.
Ще на етапі ідеї Overwatch два був ремастером першої гри з деякими новими фішками, типу нових великих режимів гри, а саме PvE. Другий Over рекламували, розповідаючи, яке там буде дерево навичок, які там будуть нові здібності, казали навіть, що буде сюжет. Тепер все це скасували. Але люди почали хейтити і бойкотувати Blizzard не лише тому, що немає якогось там PvE, а тому, що коли компанія перестала випускати оновлення для першого Overwatch, вони сказали, що зайняті новою грою і написали фінансовий план. Десь рік вони переносять гру на новий движок та малюють нові скіни, а потім роблять новий PvE режим. А тепер увага, це було шість років тому. шість років. Жодного оновлення, івента чи навіть скіна, і раптово виходить нова гра, яка виявляється копією першої. Що Blizzard робили ці шість років? На жаль, не вісім, тому жарту не буде. Близько двох тисяч фахівців працює над різними Assassin's Creed, і протягом кількох років кількість розробників збільшиться до дві тисячі восьмисот, ось тільки наймати нових умільців ніхто не збирається. Над шістьма анонсованими іграми серії посадять працювати тих, хто раніше розробляв інші франшизи Ubisoft, мабуть, менш успішні. А я нагадаю, що зараз у розробці знаходяться Assassin's Creed Mirage, що дуже схожа на перші частини, мобільна Jade про стародавній Китай, повноцінна Red десь у старій Японії, мультиплеєрна Invictus і ві ар Асасіни від авторів оригінальної Assassin's Creed. І кажуть, вона буде дуже сильно відрізнятися від всіх попередніх. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.